Насправді це прекрасне питання, і найкраще на нього відповів пан Олександр Авраменко, відомий філолог. Він дуже добре роз'яснив, в чому різниця між суржиком та діалектом. Є різні форми цього явища. Слабкий суржик – це невеликі вкраплення, він притаманний західноукраїнському регіону, а сильний суржик вживають здебільшого на сході та в центрі України. Нас чомусь звикли вважати, що суржик – це змішування української саме з російською мовами. Утім, польські вкраплення в мові на Галичині чи румунські на Буковині теж так називають, каже пан Авраменко. Найпоширенішим суржиковим словом вважається слово «получається». Його усюди вживають замість слова «виходить». Говорять приймати участь замість брати участь. Це слово номер 2, яке найчастіше неправильно використовується. Український діалектизм – це те, що вживається лише на певній території України, а не в сусідній країні, і вживається впродовж довгого часу. Тобто це слово, яке утворене місцевими жителями на своїй території. Наприклад, картопля називають бараболя, на взуття кажуть мешти, на стежку в горах кажуть плай. Усе це не суржик, а діалектизми. А от коліжанка, трускавка, кобіта – суржик, бо це запозичення з польської мови, фонетично точне або майже точне. Досі немає порозуміння між філологами для розмежування мови, суржику та діалекту. Можна виокремити декілька варіантів використання суржику. Це дуже цікаво. Спонтанний суржик – це коли особа погано володіє як українською, так і російською мовою. Свідомий суржик – це носії знають обидві мови, втім не набули автоматизму в їх використанні. І ще існує мимовільний суржик, коли людина знає одну з мов, але вивчає іншу, тому таке інколи відбувається. Сподіваюсь, відповіла.